Шановні друзі, я вітаю, з вами Viktor Halasiuk. Стів Возняк, відомий Воз, дав інтерв'ю CNBC про те, куди йде Америка, про Дональда Трампа, про Ілона Маска, про DOGE. Дуже цікаве інтерв'ю, поділюся з вами. Якщо ви не знаєте про те, хто такий Возняк, кілька слів, тому що це дуже знакова людина, це співзасновник Apple разом з Стівом Джобсом, і він був в їх тандемі тим інженером, який винайшов, по суті, і hardware, і software, і всі ключові операційні системи для ранніх версій Apple. Він один з батьків сучасних персональних комп'ютерів за великим рахунком. І дуже цікаві речі в його юності, да, те, що вони робили разом з Джобсом, вони, наприклад, зробили такі так звані блакитні коробочки, які дозволяли робити безкоштовні дзвінки міжнародні, да, там, чи кудись на дальні території. Да? Тобто, по суті, це хакерство було, яким вони займалися, тому що вони це любили і гарно в цьому розбирались. Після відходу з Apple у 85-му році саме Возняк заснував компанію, яка створила перший програмований універсальний пульт. До речі, у 81-му році вижив після автокатастрофи, яка залишила його з амнезією, і йому все-таки вдалося відновити пам'ять, до речі, граючи в ігри Apple II, які він сам же і розробив. На честь Возняка названа вулиця в Сан-Хосе, називається «Шлях Воза», за підтримку дитячого музею відкриттів. Він брав участь в серіалі «Теорія великого вибуху» і змагався в програмі «Танці з зірками», незважаючи на зламану ногу. Возняк повернувся до Каліфорнійського університету Берклі в 86-му році, щоб завершити свою освіту. Він дуже відомий до цього був дропаут, який кинув освіту і зробив дуже успішні відкриття. Ну і він залишається сьогодні почесним співробітником Apple і продовжує пропагувати освіту в сфері технологій. Він дуже знакова людина взагалі, да? Тобто точно не найбагатша людина в Штатах, але суперзнакова і інтелектуально впливова. От його статки налічують близько 140 мільйонів доларів. Багато це чи мало? Ну, за нашими мірками це дуже багато. За американськими мірками сучасних техномагнатів це небагато. До речі, свої основні гроші, понад 100 мільйонів доларів, він заробив, коли він продав от в ці далекі 80-ті роки свої акції Apple. Він володів понад 7% акцій компанії. Сьогодні кажуть, що якщо би він їх продавав, а не в ті часи, то він би отримав понад 220 мільярдів доларів. Мільярдів доларів, так? Але він продав тоді за мільйони і спить спокійно, займається улюбленою справою і, схоже, що не жалкує про минуле, дивиться в майбутнє. І може дозволити собі розкіш говорити те, що він думає, яку не можуть дозволити дуже багато Екстраординарних людей, дуже багато доларових мільярдерів, дуже багато CEO компаній, які на сьогоднішній день активні в корпоративному управлінні. Да, все-таки Возняк, він як засновник компанії, як там почесний працівник, але він, зрозуміло, що вже не займається там, він не має якогось впливу, скажімо, на діяльність компанії Apple. Да, тобто, хоча багато людей дослухаються до Возняка, тому що він знаковий в світовому масштабі інженер. До речі, Возняк приїздив до Києва, він був в інноваційному парку Unit City, навіть залишив там дарчий надпис. Мені пощастило з ним невеличкий час поспілкуватися, це дійсно надзвичайно цікава людина. Так от, що він сказав в своєму інтерв'ю CNBC? Він почав з того, що є різні типи людей. І є такі люди, з якими ти спілкуєшся і з якими ти хочеш продовжувати спілкування, які є хорошими людьми, приємними, дружелюбними, які піклуються про інших людей, які піклуються про тварин. І він каже, Трамп не є одним з них. Він огидна людина. Завжди був і завжди буде такою людиною, підкреслює Возняк. Ілон Маск, каже Возняк, я не знаю, що сталося з його головою. Знаєте, іноді ти стаєш таким багатим в цих великих компаніях, і ти на вершині, і все. Тобі б'є в голову, і ти думаєш, що ти найкрутіша людина у світі, і ти найрозумніша, і ти збираєшся диктувати, що робити іншим людям. І Возняк каже, булінг, от чим найкраще можна описати те, що робить Ілон Маск. Це булінг. Якщо в школі, скажімо, булер змушує маленького хлопця підкоритися, да, то ми засуджуємо це. І він каже, я не знаю, як ви, а я завжди підтримував саме маленького хлопця, а не великого. Я завжди підтримував споживача товару, а не виробника, каже Возняк. От такий вже я є. Продовжуючи цю тему, каже Воз, я скажу ще одну річ. Я не голосував проти Трампа, і я не голосував за Трампа. Я взагалі вирішив, що я не буду голосувати, коли мені було 18 років, і що я не буду ніколи грати в політичні ігри і не буду голосувати. Ніколи не буду займатися політикою просто. Оце таке рішення Возняка. Шановні друзі, а як вважаєте ви? До речі, поділіться в коментарях, буде цікаво побачити вашу думку. Чи це правильне рішення Возняка? Яке рішення прийняли ви по цьому питанню? Возняка запитали, а чи хвилюється він за напрям, в якому рухаються Сполучені Штати Америки? А він каже, та я не просто хвилююсь, я жахаюсь. Чи прийдуть люди коли-небудь до тями і чи зрозуміють, що сталося? Це неймовірно. Він каже, я прочитав Лист цього ранку, який написав Лех Валенса. До речі, якщо вам буде цікаво, я окремо зроблю ефір про цей лист, поділіться в коментарях. Так от Возняк каже, його лист настільки неймовірно влучний, що я просто заплакав. У світі є хороші люди, каже він, набагато більше, до речі, в Європі. А в США проблеми, каже Воз, тому що ви можете мати 50% людей з одного боку, 50% людей з іншого боку. Воно, в принципі, так і є. І більшість людей, він каже, не голосували за Трампа. Більшість було проти, якщо взяти з усіма іншими кандидатами. І що це означає? Що якщо у вас така різниця в поглядах, то ви маєте, в принципі, домовлятись, ви маєте шукати якийсь компроміс, да, якусь спільну позицію. А цього не відбувається, каже Воз. Ми рухаємось до крайнього правого, і ми йдемо до абсолютизму. І це не двостороння розмова, це одностороння. Ми влада, ми потужні, і у нас є карти. Я думаю, що це дійсно сумно, зокрема для України. І він каже про те, що я був в Україні, і моє ім'я українське. І це дуже сумно не підтримувати маленького хлопця, якого атакує великий буляр. Але знову-таки, що таке Сполучені Штати Америки? І особливо, що таке Трамп, питає Возняк. Возняку задають ще одне цікаве питання. Да? А що ви думаєте про департамент урядової ефективності? От було би цікаво дізнатися і там, ну, незалежно від якихось суб'єктивних поглядів, взагалі, от Ілон Маск, він визначив пріоритет скорочення федеральних бюджетів, да, тобто підвищення урядової ефективності. І є деякі засновники великих технологічних компаній, які дивляться це як на модель, як на план, як на своєрідний такий план швидкого зростання стартапу. Що ви думаєте про це, питають Возняка. Він каже, о, я точно думаю, що ми повинні шукати неефективність в уряді, але потрібно мати, ну, мабуть, спеціальний, реально великий департамент, яка буде аналізувати це крок за кроком. І це, знаєте, не просто масові звільнення, да, тому що це не добре для бізнесу навіть так працювати. Це про те, щоб з'ясувати, реально розібрати на деталі, що працює, а що ні. І внести зміни. Тож це має бути, мабуть, що зроблено, ну, скажімо так, більш хірургічно, скальпелем, а не кувалдою. Да, він каже, кувалда – це точна аналогія до того, що вони роблять. Але, каже, давайте не робити передчасних висновків, дочекаємося, що вони зроблять. Можливо, з цього і вийде щось хороше, і ми потім усі з цим погодимося. І Стів Возняк підкреслює, що він упереджений до Ілона Маска, і він цього не приховує, тому що він каже, у мене є Тесла, я володію, в мене були кілька автівок Тесли, я виступав на національних телешоу про те, як Ілон Маск обіцяв зробити деякі речі, що він там проїде через всю країну до кінця 2016 року, потім до кінця 2017-го, і він брав у нас гроші, і він вкрав, по суті, у нас гроші, щоб спробувати зробити щось, він це не зробив, каже Воз. І він такий послідовний достатньо критик Тесла, і він каже, ну і що сталося в результаті? Да в результаті сталося те, що кілька місяців тому мій аккаунт на X заблокували, і я зробив кожен крок, який вимагається для того, щоб його розблокувати, довести, що я справжній, дійсно Стів Возняк, і я не можу розблокувати свій аккаунт. Я не знаю, чи вони роблять це навмисно, але я ніколи не публікував на X нічого, що порушувало би будь-які правила чи щось таке. Так що це, можливо, просто тому, що я оказався не на тій стороні <laughs> Ілона Маска, да? Тобто він сприйняв це особисто. Я не знаю, можу тільки здогадуватись, каже Возняк, тому що насправді він багато разів казав, і він в цьому інтерв'ю знову підкреслює, що Тесла дуже погана автівка. І він каже, що, на жаль, я володію Тесла і рано приєднався, я хотів бути частиною революції електромобілів на самому першому етапі, переходячи з механіки там до електрики, да, і кожен крок вперед, коли вони щось змінили в машині, воно ставало все гірше і гірше. І тепер це просто жахливо для інтерфейсу користувача. Да? Він порівнює, там, скажімо, Apple з його інтуїтивним, абсолютно таким ідеальним, можна сказати, інтерфейсом, який просто приваблює, зваблює, да, тобто і робить тебе постійним користувачем. І Тесла, і він там, ну, йде, я не буду в конкретні деталі занурюватись, та, <laughs> якщо цікаво, поділюся з вами лінком на його оригінальне відео, ви можете подивитись. Коротше, він в пух і прах розбиває Тесла як автівку, але найцікавіше не це, правда? Найцікавіше те, що його аккаунт на X заблокували. Як ви думаєте, отак взяти і заблокувати одного з найвідоміших інженерів, винахідників своєї країни, світу? Ну, така свобода слова, да? От така свобода слова. От для цього був куплений X, щоб дати таку свободу слова максимальній кількості людей. Те, що він зіграв свою роль у виборах Дональда Трампа, безсумнівно, але зворотній бік стає все більш, більш, більш очевидним. Ну, взагалі, я записував для вас відео про так звану мафію PayPal, яка описує цю когорту людей, які приходять до влади з Кремнієвої долини. І вчора вони винахідники, бізнесмени, інноватори, а сьогодні вони люди, які намагаються диктувати порядок денний в Вашингтоні. Чи вдасться це їм? Мій прогноз, що Ілон Маск і Дональд Трамп поб'ють горшики, і я думаю, що це може відбутись навіть цього року. Подивимось, якщо ви згодні, не згодні, напишіть, будь ласка, в коментарях.
І чия думка для вас є показовою щодо нової адміністрації Дональда Трампа, щодо Ілона Маска і його DOGE, і взагалі щодо напряму руху Америки, яка ще вчора буквально, та або позавчора була орієнтиром демократії, ринкової економіки, взагалі такої системи стримувачів і противаг в суспільстві, пошуку консенсусу, незважаючи на поляризацію думок, та? Тобто, і якою Америка буквально за кілька тижнів стає сьогодні, і як це відчуває на собі весь світ, включно з нашою країною. Друзі, з вами був Віктор Галасюк. Дякую вам за увагу, за вашу підписку і за те, що підтримуєте мене на Patreon, тут на YouTube, на Монобанку. Це допомагає нам робити більше економічного контенту про глобальні тренди, про економіки провідних країн і про те, що робити Україні для того, щоб зберегтись і посилитись. Дякую вам і до зустрічі.